Віра – це не про те, у що ти вірив. Це про те, на що ти зважився попри страх, поразку і тишу у відповідь. Є віра, яка сидить у серці і зігріває нас у темні вечори. А є віра, яка змушує людину встати, стиснути зуби і рухатись вперед, коли здається, що все проти неї. Саме про неї сьогодні, да, про дієву віру, що змінює життя. Перша віра – це дія, а не просто почуття. Усі ми хоч раз у житті казали собі «Я вірю, що все буде добре». Але давай будемо чесними. Ця фраза часто звучить у моменти безсилля як надія на диво. І це непогано. Але це не та віра, яка рухає гори. Справжня віра не сидить. Вона йде. Це не молитва на ніч і не бажання під зіркою. Це дія в той момент, коли здається, що діяти немає сенсу. Це прокинутися о п'ятій ранку, навіть якщо вчора не було жодного результату. Це піднятись, коли впав уже в десяте. Це діяти не через гарантії, а попри їхню відсутність. Віра – це м'яз, який зміцнюється лише в русі. Спробуй сьогодні зробити щось не тому, що є шанс, а тому, що ти вірив і вирішив. Справжня віра не чекає підтвердження, вона створює його. Кожен раз, коли ти робиш крок уперед без чіткої відповіді, але з внутрішньою впевненістю, ти активуєш свою віру. І саме в таких кроках народжується вплив, зміни, доля. Не думай, що віра – це щось абстрактне. Це конкретна дія, яку ти робиш сьогодні, навіть якщо тобі страшно. Друга. Твоя мета – твоя координата. Уяви себе капітаном корабля в океані. Шторм, туман, хвилі. І навігаційна система відключена. Куди плисти? Як розрізнити напрямок? Саме так живе більшість людей, без чіткої мети. І як би сильно вони не вірили, без координат ця віра просто крутиться на місці. Мета – це твоє куди. Це не просто бажання, це вибір. Усвідомлений, прописаний, повторюваний щодня. Це той образ у твоїй уяві, заради якого ти готовий вставати о шостій ранку, працювати над собою і йти, коли ніхто не бачить. Якщо у тебе немає чіткого бачення, то ніяка віра не витягне тебе з рутини. Ти можеш вірити у зміни, але якщо не знаєш, які саме зміни, це буде як стріляти в темряву, сподіваючись влучити. Що робити? Візьми аркуш. Напиши, чого ти хочеш досягти протягом року. Пропиши, навіщо це тобі. Кого це змінить? Визнач, які три речі ти можеш зробити вже сьогодні.
Мета не повинна бути ідеальною. Вона має бути живою. Бо віра – це вогонь, а мета – це кисень. Без неї він згасне. Кожного ранку життя запитує: куди ти йдеш? І якщо в тебе немає відповіді, ти просто дрейфуєш. Третє. Усе починається з твого ставлення. Можна мати план, можна мати мету, можна мати підтримку, але якщо твій розум заражений страхом, заздрістю, образою або невпевненістю, твоя віра не проросте. Віра живе лише в чистому ґрунті. І цим ґрунтом є твій внутрішній стан, твоє ставлення до життя, до себе, до труднощів. Давай чесно, скільки разів ми вірили в ідею, але одночасно думали, а раптом не вийде, а якщо не я, а може вже пізно. Ці думки, як бур'яни. Вони душать усе живе. Вони вбивають віру в зародку. Твоє ставлення – це фільтр. Через нього проходить усе – і віра, і страх, і рішення. Як виховати правильне ставлення? Щоранку задавай собі вектор. На що я налаштовую себе сьогодні? Кожну поразку сприймай як частину гри. Запитуй не чому, а для чого. Оточуй себе думками, які підсилюють тебе. Це музика, книги, люди, середовище. Ти не жертва обставин. Ти – автор того, як ти їх бачиш. І ще одне, коли ти молишся, але сам не віриш, що це можливо, твоя молитва не доходить нікуди. А коли твоє серце вже бачить відповідь ще до того, як вона прийшла, тоді Всесвіт відкриває двері. Ставлення – це твій компас. Він або веде тебе до мети, або крутить навколо сумнівів. Четвертий. Ти не один. Пошукай тих, хто запалює. Є одна велика ілюзія – думати, що віра народжується в ізоляції. Мовляв, якщо я достатньо сильний, я сам усе подолаю. Але правда інша. Віра в себе загоряється швидше, коли її запалюють інші. Подумай, скільки разів ти хотів здатися, але чиясь проста фраза «Я вірю в тебе» змінила все. Ми не створені для самотності в боротьбі. Кожен з нас – частинка ланцюга. А справжнє перетворення починається тоді, коли ми знаходимо свою зграю, людей, які вірять, горять, ідуть вперед. Хто це для тебе? Люди, що не висміюють твої мрії, а надихають на більші. Ті, хто бачить у тобі більше, ніж ти сам. Ті, хто не дає здатися, коли ти втомився. Твоя віра як вогонь, а такі люди як дрова. Без них полум'я гасне. І так само ти можеш стати для когось цим джерелом світла, своєю впевненістю, своїм прикладом, своєю історією.
Твоя віра – це, це вогонь, який запалює інші серця. Один промінь нічого не зробить у великій кімнаті. Але якщо ти з'єднаєшся з тими, хто світиться, темрява не матиме жодного шансу. Тому не соромся просити підтримку. Не соромся шукати своїх людей. Бо навіть найсильніший герой має наставника, союзників, армію світла. П'ята поразка – не кінець. Це сигнал. Більшість людей бояться поразок. Їх навчили, що програв – значить не твій шлях, впав – значить не варто. Але правда в іншому. Поразка – це не кінець, це тест. Це дзвінок долі. Ти серйозно чи знову зійдеш з дистанції? Віра виявляється не тоді, коли все виходить, а саме тоді, коли не виходить, коли двері закриваються, коли хтось відвертається, коли ти залишаєшся сам на сам із тишею і сумнівами. Але саме тут народжуються справжні. Від поразок рости, а не зникати. Від відмов загартовуй серце, а не ламай його. Від болю формуй характер, а не образу. Кожна поразка – це питання до тебе. Чи бачиш ти в мені благословення? Бо воно там є. Але лише для того, хто шукає. Згадай, Наполеон Гілл назвав свою найбільшу втрату – смерть матері найбільшим даром, бо вона відкрила шлях до нової людини, яка дала йому більше, ніж він міг уявити. Коли Наполеону Гіллу було всього дев'ять років, він пережив одну з найболючіших втрат для дитини – смерть рідної мами. Для більшості це могло б стати травмою на все життя. І певний час так і було. Він став диким, агресивним хлопчиком, який тікав у ліси, вивчав зброю, а його рідня пророкувала йому шлях контрабандиста і п'яниці. Але все змінилось, коли його батько одружився вдруге. Новою мамою стала Марта, жінка, яка побачила в ньому щось більше. Вона не била, не кричала, не залякувала. Вона говорила з ним, вірила в нього, читала йому вголос. Саме вона посадила в його серце насіння гідності й віри, яке згодом проросло у філософію, що змінила мільйони життів. Гілл пізніше говорив, що втрата мами, попри біль, була найбільшим благословенням, бо без неї він ніколи б не отримав ту людину, яка змінила його долю. Саме з цієї точки темряви почалося його світло, і саме з цієї точки вон починається розуміння. Поразка – це не вирок, а нова сторінка. Поразки – це пакунки з подарунками, просто загорнуті в біль. Зроби це. Перепиши три свої поразки, які досі болять. І навпроти кожної спробуй знайти, який урок, яку силу. Що сталося потім завдяки цьому?
Тоді подивись на них знову. Тепер це не тягар. Це частина твого фундаменту. Якщо ти впав, значить ти йшов. Якщо ти йдеш, значить живеш. І якщо живеш у таке мана, у тебе є шанс повернутися і перемогти. Шоста віра потребує ритуалу віра, як м'яз. Її потрібно тренувати. І якщо ти не працюєш з нею щодня, вона слабне. Ми чомусь думаємо, що віра – це щось емоційне, спонтанне, але насправді це звичка мислити в напрямку перемоги. Віра не тримається на іноді, вона росте через завжди. Ти ж не чекаєш, поки зуби почнуть випадати, щоб згадати про щітку. Чому ж віру ми вмикаємо лише тоді, коли горить? Твій щоденний ритуал віри – це повторення своєї мети вголос або подумки кожного дня. Так ти програмуєш підсвідомість. Візуалізація результату. Уяви, що вже досягнув, відчуй. Це сигнал для мозку. Це реально. Щоденна дія, навіть маленька. Бо саме вона закріплює віру в реальність. Твій розум дякує як магніт. Він тягне не те, що ти хочеш, а те, чим ти наповнений щодня. І не чекай чудес. Створи їх своїми руками. Звичайна ручка і зошит можуть стати твоїм найпотужнішим інструментом. Пиши, що ти хочеш, ким ти стаєш, що вже йде до тебе. Повторюй. Бо підсвідомість не розрізняє правду і вигадку, вона вірить тому, що ти їй кажеш. Що частіше ти повторюєш мету, тим швидше вона стає частиною твоєї реальності. Слова мають силу. Повторення має силу. Ритуал – це, це цемент твоєї віри. Сьома віра – це контакт із чимось більшим. Ми всі колись відчували «я не один». Це трапляється, коли раптом з'являється шанс, якого не чекав. Коли в самий важкий момент знаходиться правильна людина. Коли ти втомлений, але чомусь ідеш далі і знаходиш силу, про яку не підозрював. Це і є зв'язок з чимось більшим, що Наполеон Гілл називав безмежним інтелектом. Назви як хочеш. Бог, Всесвіт, природа, життя, сила. Суть не в імені. Суть у визнанні, що ти не випадковість, а частинка великого порядку. І якщо є порядок у зорях, якщо кожен атом має своє місце, хіба ти не створений з тією ж самою точністю? Коли ти це розумієш, віра більше не здається вигадкою. Вона стає природною відповіддю. Як я можу не йти, якщо сам Всесвіт на боч... на боці того, хто йде? І що важливо, це джерело доступне завжди. Але воно діє тільки тоді, коли ти відкриваєшся йому. Через довіру, через дію, через вдячність. Ти не дрібна людина з мріями. Ти – частинка величного задуму. І коли ти дієш з вірою, цей задум починає діяти через тебе.
Не забувай, віра – це не просто «я зможу». Це «я зможу, бо зі мною сила, яка створила цей світ». Восьме випробування – та частина гри. Більшість хоче зростати без болю, досягати без втрат, ставати сильнішим без ударів. Але природа має інші закони. Насіння не проростає без темряви землі. М'яз не росте без навантаження. Душа не зміцнюється без випробування. Випробування не, по... не помилка. Це підтвердження. Світ не карає тебе. Він готує, тестує, перевіряє. Ти справді хочеш цього чи просто граєшся? Ніхто не піднімається на вершину просто так. Кожен, хто туди дійшов, пройшов через шторми, відмови, сльози, сумніви, зради і самотність. Але саме в цьому їх велич. Велич не в тому, щоб уникати болю. Велич у тому, щоб не втратити віру, коли боляче. Зроби з болю паливо. Перетвори кожен удар у ще більшу рішучість. Випробування – це не перешкоди, а вхідні двері в новий рівень. Коли стане важко, так не запитуй: чому я? Запитай, який урок мені зараз дарують? Бо тільки той, хто вистояв у бурі, має право на ясне небо. І тільки той, хто залишився вірним меті, коли було важко, отримає справжній результат. Віра без випробувань – мрія. Віра, перевірена життям – сила, що змінює світ. Дев'ята. Ти вже можеш. Знаєш, у чому одна з найбільших пасток віри? У думці. Ось коли я стану сильнішим, упевненішим, розумнішим, тоді я почну. Але це ілюзія. Бо ніщо не приходить потім, усе починається зараз. Ти не чекаєш, поки стане тепло, щоб запалити вогонь. Ти запалюєш вогонь, і він дарує тобі тепло. Те саме з вірою. Вона не з'явиться чарівно ззовні. Вона прокидається в тобі, коли ти починаєш діяти, навіть тремтячими руками, навіть із сумнівами в очах. Ти вже можеш. Можеш зробити перший крок. Можеш змінити свої думки. Можеш встати раніше, почати знову, пробачити, перестати боятися. Ти не майже готовий. Ти вже достатній. Бо головне вже є – ти живий, ти гориш, ти відчуваєш, що хочеш більшого. А все інше прийде в дорозі. Віра – це не чекати дозволу. Це встати і йти, бо ти вже є відповіддю на власну мрію. Запам'ятай, ти не створений для сірості. Ти не народився, щоб просто виживати. У твоїх руках сила, про яку ти навіть не підозрюєш. І якщо зараз серце б'ється швидше, якщо щось всередині шепоче «так, я готовий», це вже віра. Не ідеальна, не повна. Але справжня. А справжня майже завжди достатньо, щоб почати. Зараз, коли ви це почули, я не хочу, щоб ви просто надихнулися вами і все.
Я хочу, щоб ви зупинились і чесно запитали себе, а що я зроблю вже сьогодні? Який мій перший крок? Бо віра – це не красиві слова. Це дія, це рішення. Тут і зараз. Можливо, ви не вірите у себе на всі сто. Це нормально. Не всі починають з повною впевненістю, але всі, хто дійшов, ішли, навіть коли сумнівалися. Навіть коли було страшно, навіть коли були самі. І ви можете. Справді можете. Ви не випадкові. Ви не зламані. Ви не недостатні. Ви саме та людина, яка здатна змінити все. Для себе, для близьких, для цього світу. Тільки не зупиняйтесь. Ідіть. Бо іноді одного єдиного вашого кроку достатньо, щоб ціле життя почало змінюватись, і я вірю, що ви зробите цей крок.